Привіт, малята, хлопчики, дівчата! З вами знову я, Умка. Ми з вами вже вивчили майже всі літери, і абетка добігає кінця. Майже в самому кінці абетки є така цікава буква, називається вона м'який знак. На цю літеру не починаються слова, вона пом'якшує приголосні звуки. Знак називається м'яким, пом'якшує вимову він. Це знає і маля, бо слово пень та слово день м'якенько вимовля. Мої друзі з дитячого садочку «Берізка» теж вивчають м'який знак. І вони запросили нас подивитися, які заняття проводять вихователі в дитячому садочку, щоб малята вивчали нові літери та одночасно повторювали ті, що вже вивчили. Подивимось?
Сьогодні ми з вами помандруємо на алфавитну галявину. Всі згодні?
Да. Да.
Ой, хто ж це до нас стукає? Хтось у гості до нас завітав. Ой, дітки, хто ж це прикотився до нас?
Колобок.
Колобок. Колобок, мабуть, захотів прийти до нас у гості, погратися з нашими дітками. Але ми, колобочок, ідемо на алфавітну галявину. Може, й ти з нами підеш? Возьмемо колобочка?
Да.
Він згодний. Ну що ж, дітки, рушаймо в дорогу. Пішли. Так. Ось і прийшли ми з вами на алфавітну галявину. Погляньте, дітки, а скільки букв на галявині? Давайте ми зараз з вами виберемо, кожен вибере собі букву, кому яка сподобається. Всі взяли букви, дітки?
Да.
Да. А погляньте, а скільки звірів, дітки, дивіться, прибігло на галявину. Вони теж хочуть, і, мабуть, цікаво послухати, що ми знаємо. І хочуть теж, навірно, вивчити букви, да?
Так.
Давайте ми їм допоможемо.
Давай.
Давайте допоможемо. Давайте поглянемо, хто це сидить у нас під деревом?
Білочка.
Білочка. Дітки, а який перший звук у слові білка?
Би.
Б. Правильно. А звук Б позначається літерою Б.
Б. Показала. А в кого буква Б? Подаруй, будь ласка, їй білочки. Так, підходь. Так, далі. Хто у нас там сидить під деревцем?
Зайчик.
Зайчик сидить. Діти, а який же перший звук у слові заєць?
З.
З. Молодці. Якою літерою він позначається? Буквою, літерою З. Правильно. А от тому що в абетці вона зветься літера З. В кого літера З? Подивіться уважно. У Машеньки. Машенька, подаруй їй зайчику. Хай вивчає зайчик літеру З. З. Так, хто у нас іще там спримостився під деревом сидить? Вовк. Який перший звук у слові вовк?
В.
В. В. Правильно. А якою літерою ми позначимо її? Якою літерою позначимо? Літерою В. Положи, будь ласка, Євочка, у Євочки. Але в нас, дітки, хто у нас ще звірів є на літеру В, на літеру В, на букву В?
Лисичка.
Хто в нас іще є?
Медвідь.
Ведмідь, правильно. Він теж починається на букву В. Подаруй ведмедикові. Так, хто у нас іще остався?
Лисичка.
Лисичка. Дітки, а який же перший звук у слові лисичка?
Ли. Ле. Ле.
Л. Л. Перший звук Л. А якою ми буквою позначимо?
Ле.
Буквою Л. Л. Буква Л. Вона, діти, в абетці, і її називають буквою Л. Поклади, будь ласка, лисички. Хай вивчає вона. Так, дітки, ми всім роздали букви.
Да.
А в кого ще залишилася буква? У тебе. От. Кому ж ми ще не дали?
Колобочок.
Колобочок остався без літери. Який перший звук у слові колобок?
К. К.
К. К. К. А позначається він, дітки, літерою
К. К.
К. К. Літерою. Давай подаруємо колобочку. Іди, колобочок, до своїх друзів. От так. Хай вони вивчають, дітки, букви, які ми з вами молодці, які ми з вами вже знаємо. А сьогодні, діти, я вас познайомлю з новою буквою м'який знак.
Я не шість, а м'який знак, це повинен знати всяк. Я не літера нова, я пом'якшую слова, а у слові олівець забігає ж кінець.
Ну, так, ну, таке. Дітки, на що схожий м'який знак?
Букву 6.
На цифру.
На цифру
На цифру 6, правильно. Але що нам сказав м'який знак? Я не 6, я м'який знак. Да, дітки, м'який знак, він не позначає звуку, але він пом'якшує слова. М'який знак буває наче всередині і в кінці слова. Наприклад, слово морозець. Який звук він пом'якшує?
Ци.
Ці. Правильно, морозець. Вітерець.
Ци.
Це теж звук ці. День.
Ни.
День. Правильно. Який він звук пом'якшує? Приголосний ни. Ни. Так, дітки, м'який знак має велике значення у слові. Він може змінювати слова. Наприклад, рис. Якщо ми в кінці поставимо слово м'який знак, получиться яке слово? Рис, рись.
Рис.
Рис, рис, рись. Ми додали м'який знак, получилось слово рись. Лан. Если ми в кінці цього слова додамо м'який знак, получится лань. Получится лань. А зараз я вам загадаю загадку, а ви мені скажете, хто ж це такий? Влітку носить сіру шубку, взимку білий кожушок, має стріщеною губу, косі очі, довгі вуха.
Заяць.
Правильно, це заєць. Дітки, а що стоїть на кінці слова заєць? Який знак?
М'який.
М'який знак. Він пом'якшує приголосну ци. Ще одна загадка. Хто носить ліс на голові?
Олень.
Олень, правильно. Де стоїть, діти, м'який знак у цьому слові?
У кінці.
У кінці. Яку приголосну він пом'якшує? Олень.
Ни.
Ни. Правильно. Добре. Хорошо, дітки. От. І так, я вам сказала, що м'який знак має велике значення у слові. А зараз давайте ми з вами підійдемо сюди, ось у мене тут картинки є. І кого ми бачимо на малюнках?
Петуха.
Ні, півень, Черевики, Штани,
Черевики. Штани. Пальто. Пальто.
Зайчик. А давайте ми зараз з вами подумаємо і скажемо, яка тут картинка зайва?
Я знаю. Черевики.
А чому вона зайва?
Там нету м'якого знака.
Там нема м'якого знаку.
Черевики, штани,
Черевики, це зайва картинка, бо в ній нема м'якого знаку.
Петушок.
Півень.
Штани.
Є у слові півень м'який знак?
Ні. Есть.
Є. Де він стоїть? В кінці слова він пом'якшує приголосну «н».
Я сказал собака.
Ще які картинки за?
Штаны. Штаны и собака.
Штани.
И пальто.
Пальто, собака зайва.
Я сказал. И пальто.
А пальто, давайте подумаємо. Є тут м'який знак? Пальто.
То. Є.
Є. Де він стоїть?
У кінці слова.
Пальто.
То.
Він стоїть всередині слова. Він зм'якшує. Дітки, а оці картинки? Тут у всіх картинках є м'який знак.
Да.
А ну давайте перевіримо.
То.
Пальто. Де стоїть м'який знак?
Всередині.
Всередині.
Ведмідь.
Ведмідь. Де м'який знак? В кінці.
У кінці
Він пом'якшує звук Д.
Ни.
Ведмідь. Півень.
П.
Де знаходиться м'який знак?
В кінці слова.
В кінці слова. Який звук він пом'якшує?
З.
Півень.
Ни.
Ни. Пом'якшує звук ни. Заєць.
З. З.
Де в нас тут м'який знак?
Не говорить, Віталій. В кінці слова.
Він теж стоїть в кінці слова. Тут є в цьому слові м'який знак?
Да.
Є.
Есть.
Кінь. Є м'який знак?
Да.
Апельсин? Є. У всіх є м'який. Оце картинки у нас зайві. Добре. А зараз ми з вами ще пограємо в гру. Подумайте, які ви знаєте слова, в яких може бути м'який знак. Я вам буду кидати м'ячик, а ви будете називати слова і казати мені. Подумали?
Да.
Кожен подумав. Так, Карінка.
Півень.
Молодець.
Гвоздь.
Так.
Кінь.
Молодець.
Ведмідь.
Правильно, ведмідь.
Олівець.
Олівець.
Заяць.
Заєць.
Джміль.
Джміль. Молодці. І так, з якою ми сьогодні буквою познайомилися?
М'який знак.
М'який знак. Ми тепер ви будете знати, що м'який знак має велике значення у слові. А зараз на закріплення м'якого знаку ми з вами підемо і розмалюємо, прикрасимо м'який знак. Так, пішли. Дітки, а як ви хочете прикрасити м'який знак?
Я разными цветами.
Так, ти хочеш розфарбувати, ще як можна?
Я цветок.
Ти хочеш квіточками прикрасити, а ти, Євочка, що хочеш?
Цветочком.
Цвіточки. Ну, от давайте ми зараз з вами прикрасимо м'який знак.
І так, яку ми сьогодні з вами вивчили букву? М'який знак. А тепер скажіть мені, будь ласка, чим закінчується день?
Ни.
М'я-
М'яким знаком.
Правильно, закінчується м'яким знаком.
Ось так весело проходять заняття в дитячому садочку «Берізка». І дітлахи, граючись, вивчили сьогодні літеру м'який знак. А я ще хочу розповісти вам віршик про цю літеру. Як спицю бабуся вколола в клубочок, на букву став схожий м'який колобочок. Немов м'який знак усміхається Вітя. Погляньте, майже в кінці він стоїть в алфавіті. На цьому все, малята. Мені вже час прощатися з вами. До нових зустрічей!